Вітаю всіх! Хочу продовжити тему якості життя. Я тепер візьму ті ж самі області, але не окуповану частину. Мабуть, Луганську область тут буде недоречно чіпати, бо дійсно це буде не дуже. Ці 2% не окуповані, там бої, там немає якості життя взагалі. Буде Харківська область. Ось. Тому давайте подивимось, якість життя людей на неокупованих частинах прифронтових областей. І це в нас буде як? Донецька область, Харківська область, Запорізька область і Херсонська область. А найкраще всіх випадає Херсонська область. Щоб ви розуміли. Ну так, до речі. Тепер четвірка жезлів – це, ви знаєте, не окуповано і вже добре. Проміжкова перемога над ситуацією. Це так називається. Тепер Донецька область – відлюдник. Тобто це люди ховаються. І там постійно, ви знаєте, здають інформацію, збирають інформацію, що де знаходиться. Ну, важко, важко. І, ви знаєте, вісімка кубків – це рух, захист. Ви знаєте, це постійне відстоювання себе, захист, постійна напруга, це робота захисту, робота ППО, все, що можна сюди віднести, постійно себе захищати, відстоювати себе. Це ось це про якість життя. Що робить Донецька область? Харківська область, місяць по небу ходить. Паж кубків, можливості, інформація, думки багато у нас. Сімка кубків. Ви знаєте, ось тут, на жаль, емоцій багато, що, ну, намагання жити, як самообману трохи в нас. Ну, це не дивно. Імператриця, це Україна, відразу кажу. Харківська область – це Україна без питань. А живе. Це на що? Ну і десятка кубків. Ви ж розумієте, що це? Це свято, це прекрасно, це просто результат, який ми отримуємо. Якщо казати в ракурсі Харківської області, ми будемо мати якісне життя. Запорізька область.
Запорізька область має перша карта вісімка жезлів, це, як сказати, обстріли. От тут обстріли вийшло. Це ракета обстріл, і також люди постійно живуть, знаєте, прийманні швидких рішень. Тобто раптовість. А оце результат. Туз пентаклів — це дуже крутий результат, ви ж розумієте? Король мечів, небезпеки, серйозні небезпеки. Королева мечів. Угу. Але небезпеки на території. Там, знаєте, там люди живуть, як на пороховій бочці. На всю територію. Це реально порохова бочка. Так, а тут на що Херсонська область. Ну, дивимось на тебе. Колесо фортуни. Херсонська область. Це кармічна карта, у вас доля така. Тому не треба звинувачувати інших і ображатись на інших, якщо вам хтось щось робить про вас. Чомусь постійно. У мене проблем з лівим берегом Херсонщини. Постійно якесь хамство. Але у вас це доля, це карма, яку треба відпрацьовувати все по колу, то гірше, то краще. О, блазень. Карта дурня. Тримають в дураках. Також зміна ситуації. Паж пентаклів, ух ти. А оце також зміна, подорож, рух. Накопичення там йде, цікаво. Цікаве. Знаєте, Херсонська область, у вас там також якесь життя цікаве. Це ж не окупована частина, правда? Не окупована. Мова про неокуповану частину. І скажу чесно, Донецька область гірше за всіх. Гірше, а Херсонська найкраще. Харківська область живемо, як живемо. У нас принцип такий. Нормально ми живемо, більше казати не треба. Запорізька область дійсно важко. Ось вам і якість життя на неокупованих територіях.